Тут дуже важливо поговорити також про те, як, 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 яким був медійний фон в той період. Тому що я часто роблю якісь екскурси в минуле. У мене є, я не знаю, «Зоряні війни», якщо ви бачили, це і про дев'яності, і про нульові, і про десяті. Можна подивитися, як через шоу-бізнес заходили. І сьогодні ми шоу-бізнес теж згадаємо. Або, наприклад, я зробила на резервному каналі теж етер, присвячений тому, що відбувалося просто перед помаранчевою революцією. Давайте згадаємо одне відео звідти.
Владимир Владимирович, скажите, пожалуйста, не задумываетесь ли вы после истечения срока вашего пребывания на посту президента Российской Федерации баллотироваться в президенты Украины?
Це спілкування Путіна з українцями в прямому етері на каналі Інтер. Тоді Піховшек і ще дві якісь підставки влаштовували для Путіна теплу ванну, і він спілкувався з глядачами, очікуючи, що оберуть Януковича. Януковича не обрали, але Путін зачитував серед інших такі запитання. І ви розумієте, що насправді ті події, які відбувалися, що під час помаранчевої революції, що під час Революції Гідності, що під час революції на граніті, яка, в принципі, дуже є значною і не треба про неї забувати, вона є не менш значною, ніж Революція Гідності і Помаранчева революція. Всі ці події історичні відбувалися, тому що на якому, на, на якомусь етапі частині активних українців ставало зрозуміло, що більше це хавати не можна. І медіа, з одного боку, докручувала цей абсурд до неможливості, а з іншого боку, ну, власне, ставала таким тригером, який е, давав тобі мотивацію до дії, тому що ти дивився, що відбувається в медіа, і розумів, що ти не хочеш жити в державі, де таке медіа. І я вам просто нагадаю, наприклад, Суспільне, яке зараз Суспільне, яке я рекомендую, в минулому етері я рекомендувала їхні ютюби, особливо локальні ютюби, у них дуже класні регіональні репортажі. І головна подія вихідних – дитяче Євробачення. Це Суспільне за перше грудня дві тисячі тринадцятого року. Нагадаю, тридцятого листопада, в ніч на тридцяте листопада були студенти, в день українці вийшли на вулиці. Суспільне повідомляє про дитяче Євробачення, дитяче Євробачення, дитяче Євробачення, дитяче Євробачення. Більше нічого важливого немає. Тож дуже важливо подивитися назад для того, щоб зрозуміти той шлях, який ми пройшли. Водночас, наприклад, глянець. Глянець виглядав в той період дивовижно, абсолютно відірвано від реальності. Це обкладинка «Ель» і це частина розвороту Vogue про Україну і українське. Я подумала, що це якісь зйомки серіала «Борат».
Але якщо ми подивимося на те, як робить свою продукцію журнал Vogue зараз, і знову ж таки, нарешті, глянець український став українськомовним, а не на русском языке. Ну, в Україні він виходить, не в Росії. А яка різниця між ними взагалі не зрозуміла, тому що вони дивилися на українців як на якихось карикатурних хахлів. І глянець пройшов дуже великий шлях. Водночас я хочу ж, звичайно, нагадати про те, що робила російська служба бі бі сі і взагалі бі бі сі на всіх своїх широтах. Це третього дванадцятого пост мій з такою картинкою був. Росія обвинила Україну в разгулі неонацизму. І якщо ви думаєте, що це тільки російське бі бі сі таке робило, ні. Коли завершилася помаранчева революція, коли Янукович втік, коли Росія вже розпочала свою відкриту агресію проти України, бі бі сі, бі бі сі світового масштабу зробили сюжет з пошуку неонацизму в Україні в той період, коли проти нас вийшла з війною Російська Федерація, і це було очевидно будь-якій людині, яка вміє аналізувати інформацію. Але не бі бі сі. Вони були зосереджені на пошуку неонацизму. Знову ж таки, в той же період, я нагадаю, була дуже популярна така штука, як газета «Вісті», яку роздавали безкоштовно, тому що як же ж іще й мати таку можливість доступу срать людям голови. Зараз це все роблять ютубери типу канала Їхній, точніше вихідців з каналу Їхній Максим Каназаров, чи Карасьов, чи інші персонажі, до яких ми будемо повертатися в моїх етерах. Також я хочу сказати, що, звичайно, тоді не було телемарафону, але на багатьох каналах з'являлася плашка «Єдина страна» або «Єдина країна», залежно від того, якого, якою мовою говорив той чи інший канал. Навіть дивно, навіть уявіть собі зараз вмікнути телевізор, і у вас там «Єдина страна», ти в цей момент те пересмикне. Але, але зараз буде майже порнографічний контент, тому що я зрозуміла, що марафону завжди є куди впасти. Так, вам не здається. Червона рисочка – це те, що я замалювала. Так, я замалювала саме те, що відкрите, через що мене, можливо б, якимось чином забанили. Маю надію, що мене не забанять. Так, вона топлес. Єдина страна. Ну і, звичайно, дуже популярним жанром став жанр каргокульту вишиванки. Льовочкін вдягнувся в вишиванку і так далі. Наш локальний каргокульт. Патріотизм показуємо через атрибути, а не через дії.
Ну, то таке. Це якщо говорити про медіа. І тут я хочу, для того, щоб ви абсолютно занурилися в естетику того періоду, і знову ж таки, багато хто з вас просто не застав той час, тому що вам було там по десять років, я бачу, тут багато хто пише, мені було там сімнадцять років, мені було ще щось. Ви не занурені були в той простір. Але я хочу нагадати вам, як до свободи слова ставилися наші урядовці, зокрема Азаров. Контекст. Він давав якусь прес-конференцію разом зі Штефаном Фюле, що представляв Європу, і ще з кимось, я не пам'ятаю. І от під час цієї прес-конференції він дозволив собі, Азаров, дозволив собі таку ремарку.
Я хочу добавить, можно мне добавить?
And I would like to add, if I may,
Вот, мои коллеги, господин министр, господин Фюле,
my colleagues, Mister President, Mister Füle, now, do you see now that we have freedom of speech in Ukraine, don't you?
вы убедились, что у нас есть свобода слова на Украине или нет? Или вы сомневаетесь?
Or are you still not sure of it?
І це запитання, воно прозвучало в контексті того, що це був прес-брифінг, на якому сиділи Азаров, Фюле, ну і там цей третій персонаж, я вже не пам'ятаю, як його звати. І журналісти ставили запитання. Ці запитання були суто компліментарними. Всі запитання не ставили ніякої загрози для Азарова. Вони були дуже зручними, вони були ніякими. Вони були ніякими. І Азаров вирішив виїбнутися і сказати: дивіться, ви нам говорите, що у нас немає свободи слова. У нас є свобода слова. Дивіться, журналісти прийшли і ставлять запитання. На що Фюле, якого Азаров називав Філе, відповів.
No. <clears throat> I wish it is uh, so easy, I mean, to determine the freedom of expression uh, by the possibility of the journalists, I mean, to ask uh, uh, whatever the questions they might have. Uh, unfortunately, it's more complicated uh, uh, than that. On uh, the questions related to
Ну, власне, свобода слова – це складніша матерія, ніж дати можливість журналістам поставити запитання. І знову ж таки, якщо ти не даєш відповідь на це запитання, то ніяка свобода журналістам ставити ці запитання не робить пресу вільною. А взагалі, я не втомлююсь згадувати цей видатний епізод спілкування з провокаторами, який багато разів теж вам показувала, і звернуся до нього ще раз, тому що мені здається, що це є зразок того, як спілкуватися з провокаторами, що не ставлять тобі запитання, а вкладають уже готову відповідь у рота.
Усенко-Чорна. Жанна. Наша Жанна.
Стас Натанзон, Россия двадцать четыре. Скажите, пожалуйста, знаете ли вы, что не всех журналистов, которые были аккредитованы на выборы, пустили в страну? В частности, вот журналиста ВГТРК Александра Рогаткина, у которого была аккредитация ЦИКа, ему про эту зеленую вашу карточку сказали на границе, что это Филькина грамота, и не пустили его сюда. Вот как вы относитесь к тому, что ваша аккредитация так расценивается на границе, и будете ли вы с этим разбираться?
Я не думаю, що подані вами факти слід давати їм інтерпретацію саме в тому ключі, в якому ви її подаєте.
Я не думаю, что представленным вами фактам следует давать интерпретацию в том ключе, в котором даете ее вы.
Я хотіла б звернути увагу, що навіть чергу е, журналістів до Центральної виборчої комісії ваш канал подав як чергу виборців на виборчу дільницю.
Я хотела бы обратить внимание, что даже очередь журналистов к Центральной избирательной комиссии ваш канал представил как очередь избирателей на избирательный участок.
Я б, зокрема, звернулася до низки телеканалів, низки ЗМІ, особливо російських, для того, щоб припинити такі дешеві маніпуляції інформацією.
Я бы обратилась к некоторым каналам, к некоторым СМИ, особенно российским, с просьбой прекратить такие дешевые манипуляции информацией. И еще, если кто-то под видом журналистов пытался противоправным способом попасть на территорию Украины, и Государственная пограничная служба, исполняя свои обязанности, применила определенные меры с целью предотвращения этого правонарушения и пресечения диверсионной работы на территории страны, то я считаю, что эта компетенция исключительно правоохранительных органов, и Центральная избирательная комиссия не может комментировать эту ситуацию.
Крім того, навіть якщо хтось під виглядом журналіста намагався протиправний спосіб потрапити на територію України, і Державна прикордонна служба на виконання своїх обов'язків вжила відповідних заходів з метою е, припинення правопорушення і призупинення такої диверсійної роботи на території України, я вважаю, що це компетенція виключно правоохоронних органів. І Центральна виборча комісія, не маючи такої інформації докладної, не може коментувати.
К тому же, к сожалению, на границе с соседней страной, которую мы до недавнего времени считали братской, а именно в Донецке и Луганске сейчас проливается кровь.
Але разом з тим, на жаль, із сусідньою державою, яку ми донедавна вважали братньою, зараз в Донецькій і Луганській області проливається кров.
Причем виноваты в этом не местные жители, а как раз те, кто приезжает со стороны Российской Федерации.
Причому проливається кров не від місцевих жителів, а якраз від тих заїжджих сусідів з боку Російської Федерації.
Поэтому мы должны с уважением относиться к работе нашей государственной пограничной службы, которая бережет жизни наших граждан.
Тому я думаю, що ми з повагою повинні ставитися до роботи нашої Державної прикордонної служби, яка береже життя наших громадян.
У мене це відео збережено в такій версії. Я перепрошую за те, що все звучало російською мовою, але дивіться, і не перебрехали, дали пряму мову. І насправді це відео просто тренінг до того, як відповідати на запитання, як не вестися на провокації, і як ставити на місце тих, хто ставить тобі запитання, яким вкладає відповідь у рота. Ми згадуємо це запитання про азовців, яке звучало два тижні тому. І мені здається, що варто було б на нього відповідати десь в такому ключі, але це просто готовий майстер-клас про те, як спілкуватися з провокаторами. На жаль, наша медійка не відрізняється таким фаховим підходом. І попри те, що дуже багато, можливо, інших якихось запитань є до Жанни Усенко-Чорної, цей епізод, мені здається, треба занести в підручники з історії для того, щоб вчитися, вчитися так формулювати свої думки.